Доброго дня, друзі! Ви вже бачите перед собою фінально завершену нашу роботу в кольорі. Я не став записувати це цілком, бо це зайняло дуже багато часу, декілька годин. Вам би було б нудно таки дивитись довго. Тому наприкінці хочу вам провести аналіз, підкреслити деякі моменти, які ми можемо побачити в своїй роботі. Отже, давайте почнемо. Ось на початку хотів би розповісти, що у нас з освітленням, який у нас стан доби, довкілля відображено. Тобто це дещо не, ну, це вже наприкінці дня, таке вже закатне середовище. Ось сонце у нас знаходиться приблизно у тому квадраті, десь трішечки над горизонтом. Не у зеніті знаходиться, а трішки ось закриває його ця будівля. І ось у нас отут от получається саме темне таке місце. Ось тут, ось там на дальньому плані це контражур, коли сам найтемніша пляма, ось це зветься контражуром. Тобто далі, ось бачите, у нас на дальньому плані воно темніше, ця будівля теж з баштою, з маленькою. Ось. І далі йде цей лівий план, теж він в контражурі знаходиться. Але чому він такий світленький? Тому що йде віддзеркалення променів світла від споруд, тому він не може бути досить темний і все одно світло буде падати. Ось, і на всі оці предмети, незважаючи на те, що сонце закрите у нас, все одно <clears throat> повинно світло попадати, тому ми <clears throat> маємо враховувати такі моменти в роботі.
Ось, і далі. Ось у нас освітлені частини будинків. Ну, це перпендикулярно світлу, це зрозуміло. Ось також цей скверик, він знаходиться майже на освітленні на прямому. Ось. І ця сторона тротуару, ось справа, вона теж дещо попадає під пряме сонячне проміння. Ось тому тут ми зробили на цьому акцент трішечки світліше, аніж загалом інші частини проїжджої частини. Так само вікна, ось бачите, ці взагалі на світло не попадають, вони темненькі, як і на задньому плані також. На башті також темненькі, бо вони знаходяться в контражурі до світла. І ось тут має такий рефлекс від відбиття з неба. Ось теж треба це таки показувати такі моменти. Ось тут до лінії горизонту буде теж відбивати світло сонячне скло у вікнах. Тому це треба теж таки показувати моменти. Ось, ну, саме зрозуміло, самим чином ось від машини повинна бути тінь, відбиватися <clears throat> від сонця, потім від знаків, від пішоходів. Ось, і тут дівчина теж виходить, хоч вона і в контражурі знаходиться, але від неї теж повинна падати тінь в такому випадку. Незважаючи на те, що вона в самому такому, здавалося б, темному місці знаходиться, теж в неї повинна падати тінь. Ось. Ще пару слів хотів би сказати про техніку письма акварелью, зокрема. Ось <clears throat> у мене є отакий набір, він невеличкий, всього на 12 кольорів, з палітрою. Ось така викраска, бачите, ось саморобна. Тут таки викраска на акварельному папері.
Чітко розташування кольорів повинно співпадати з тим, як у вас у кошиках розташовуються фарби, кольори. І викраска повинна робитись чистим кольором. Ось берете прямо ось так чистий колір намазуєте і прокриваєте ці квадратики. Ось це для того, щоб ви бачили безпосередньо на папері, як буде виглядати той чи інший колір, щоб ви могли в думках так це змішувати між собою, шукати, який вам буде відтінок давати той чи інший колір на бумазі. Бо так, ви бачите, це не дуже зовсім зрозуміло. Тут <clears throat> здається, що тут все чорні одні кольори, а насправді чорний тут тільки один, а далі йдуть вже два темно-зелених. Ось трав'яний та ізумрудний. Ось, те ж саме ось те, раджу вам палітру завжди після роботи мити. Ось так не треба залишати, як у мене ось. Тобто завершили писати, змивайте все, бо воно потім буде тільки гірше. <clears throat> Воно буде псувати палітру, тому раджу вам її мити постійно, щоб у вас була чиста палітра. Також після письма прописок бажано ось такі от вкраплення інших кольорів теж змивати обережненько, чистою водою, чистою кистю, пензликом все це прибирати. Так буде вам зручніше потім в роботі чистим кольором завжди краще користуватись, щоб його вже змішувати на палітрі. Ось, ну, це таке рекомендації щодо <coughs> використання правильного фарби акварельної. Далі, що ще хотів сказати. Техніка письма сама по собі у вас може бути взагалі індивідуальна. Це у кожного вона своя має бути. Ну, у мене, наприклад, ось така от техніка, дещо трішечки суховата. Ну, це кожен художник має свій такий власний стиль <laughs> роботи. Він у вас теж коли-небудь випрацюється, вироботається. Ось, можна писати зовсім такими легкими, прозорими кольорами, ніде не чорнити, нічого. Це така легка <coughs> повітряний стиль письма. Ну, ось якось тут, от, до прикладу, ось тут теж майже чисті кольори використані, і, ну, це такий як ескізик. Ось, теж зовсім прозрачно кольор кладеться, без ухиляння там в чорноту, в темноту. І так само можна пошарово накладати, ось як я, наприклад, роблю. Я прописую ось таким повітряним слоєм спочатку, де якісь там, як небо, можна взагалі одразу прописати і більше до нього не повертатися. Ось одразу береться там синій кольор і зафарбовується. Тут ось у нас навіть немає хмар на небі. Ну, це я для спрощення зробив, так, щоб не перегружати картину. Ну, ви зрозуміли, щоб вам теж було простіше. Але коли треба буде прописувати окремі там хмари, це теж прописується пошарово, почергово. Ось так само прописуються усі тіні. Спочатку вони один будуть мати відтінок. Тобто він потім висохне, стане світліше. Це ви повинні пам'ятати завжди. Що акварелью, ну, рідко вдається попадати однозначно кольором ось з першого разу нанести той самий колір, який потрібно буде. Ось. Ну, тому прописки поступові, шар за шаром. Ну, це коли треба робити таку, ну, вже серйозну роботу, як от я зробив. Я вам <laughs> казав, що треба простіше, але сам не втримався. <laughs> Зробив деталізовано, ну, щоб ви бачили, на що, в принципі, можна спромогтися в такій роботі. Хоча це далеко не ідеал, не еталон. <laughs> Є <laughs> гораздо краще за мене живописці акварелью. Ну, Це теж так непоганий, я вважаю, результат. Ось. І ще по композиції. Ось у мене тут є одна малесенька така помилочка, яку вам я не раджу повторювати. Ось отут от дядечко з папкою йде, і він йде на одному рівні по вертикалі з автобусом. Ось. Такі об'єкти не бажано співставляти, ось так, бо вони можуть хибне враження зробити у глядача, що нібито якась фігура. Ну, тут таке не вийшло, бо тут дещо ракурс погляду такий видався. А коли б він був, ось, наприклад, заходив не безпосередньо на автобус, то тоді вже було б незрозуміло зовсім, що це за фігура така, то або автобус, або що то взагалі таке їде. Тому бажано такі моменти трішечки зміщати. Або сюди ось фігуру можна було змістити в центр дороги. Ось. Або ось сюди, ось, на край частини. Ну, бажано було, звісно, ось сюди його поставити. Ну, вже як зроблено, так зроблено. Нічого страшного. А головне пам'ятати, що не бажано один об'єкт, рухомий чи нерухомий, накладати на той об'єкт, на якому він буде тірятися або псувати враження від сприйняття іншого об'єкту, ось так скажемо. Ось теж майте це на увазі ось, у своїй роботі. Дуже, ну, ретельно, трішки ретельніше треба ставитись до композиції, щоб вона отак. Ну, тут це не зовсім помилка, бо вони не перекривають один одного. Але я ж знову повторюю, краще усі об'єкти розташовувати дещо один від одного. Тоді вони будуть виділятися краще, ну і сприйматися загалом. Отже, друзі, дякую. Якщо будуть якісь питання, пишіть, спрашуйте. Все вам допоможу, відповім. Ось. Займайтеся творчістю. Багато малюйте, набивайте руку. Це дасть вам змогу підвищувати свої вміння.
Дякую вам за перегляд. Усього найкращого вам. До нових зустрічей.